Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України. Добрий вечір. Сьогодні участь у нашій програмі бере Володимир Литвин, народний депутат України. Радий вітати вас у нашій студії, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
Передусім вітаю вас як лідера Народної партії з тим, що представники обласної організації вашої політичної сили на чолі з Миколою Рудченком були обрані до обласної ради. Ось хотілося б почути ваш коментар з цього приводу.
Я буду говорити взагалі про вибори, оскільки ще за 2 тижні до дати їх проведення я написав, аналізуючи те, що відбувається, написав про те, що вибори закінчились, забудьте про них.
Так.
Оскільки заздалегідь було відомо, які будуть результати виборів, оскільки навіювання у вигляді політичної реклами, зовнішньої реклами, на яку були витрачені сотні, підкреслюю, сотні мільйонів гривень, вони свою справу зробили, і люди, проклинаючи нинішню владу, я це добре відчуваю під час численних зустрічей, правда, я їм говорив, ви демонструєте невдоволення тотальне, ви за неї проголосуєте. Все відбулося. Який закон, такі й вибори. Про що можна говорити, коли людина на тому чи іншому окрузі, скажімо, до обласної ради чи до районної, набирає найбільше голосів, разом з тим вона не є представником тої чи іншої громади.
Так.
Оскільки політична сила, від якої вона вимушена балотуватись, не подолала бар'єр у 5%. І таким чином ми маємо ситуацію, що найбільше депутатів, скажімо, від Бердичева в обласній раді, хоча це дуже важливий центр, а 3 райони взагалі не мають жодного представника. Скажіть, будь ласка, як будуть вирішуватися питання бюджету на ці райони, коли жодній людині немає можливості замовити слово? Друге, про що я вважаю за необхідне сказати, коли партії влади демонструють тріумф і говорять про те, що вони подолали попередню владу, повністю перезавантажили владу, я пропоную, в тому числі по Житомирській області, серед депутатів обласної ради, щоб подивилися значна частина цих депутатів, які в політичній силі вони були вчора. Вони ж перебігли певною мірою до чергових партій, які є при владі. І вони завжди на поверхні. Це добре видно, скажімо, на прикладі таких баронів, як керівники лісових господарств, до яких давно потрібно добратися і розібратися, що вони роблять на територіях. А роблять вони одне. Не дивлячись на заборону про вивезення лісу кругляку, вони тотально продовжують винищувати. Проблема аж кричить, що в криницях немає води.
І ще один момент. Оте протистояння, яке ми спостерігали в Києві, коли була сформована коаліція не для того, щоб вирішити у Верховній Раді проблеми людей, а для того, щоб сховатися від людей, від їх проблем і поділити владу, вона сьогодні плавно перетікає на місця в області, в райони, знову збиваються такі зграю товаришів, вирішують питання розподілу посад, але водночас і переносять ці конфлікти і протистояння, які вкрай не потрібні на місцевому рівні. Про що дискутувати? Вирішувати місцеві проблеми чи не вирішувати? І треба запитати, мабуть, людям, чи будуть реалізовані ці бігборди, на яких було написано «мир», на яких було підписано зниження або відміна грабіжницьких тарифів, контрактна армія і таке інше. Просто людей в черговий раз ошукали. І я розумію, що будуть тепер робитися спроби для того, щоб відволікти увагу людей, провокувати чергові дострокові парламентські вибори. Вони, на моє глибоке переконання, неминучі, питання лише в часі. І проблема лише в тому, чи збережеться до цього часу Україна як держава.
Прокоментуйте все ж таки те, що народники, команда Рудченка в обласній раді. Я розумію, що вам це приємно, але тим не менше, от інші слова, які можна тут підібрати, щоб характеризувати от цю ситуацію, що п'ятеро, якщо я не помиляюсь, членів Народної партії були представлені в обласній раді.
З цього приводу я можу сказати лише одне, що результат не відбиває тої роботи, яка була проведена партією, яка була проведена безпосередньо Рудченко, яка була проведена мною. На превеликий жаль, наша ментальність, така як невдячність, дає про себе знати. Але поживемо, подивимося, як будуть працювати ті, кого люди обрали. Разом з тим ми будемо продовжувати робити все для того, щоб підтримати Житомирський край, щоб не дати остаточно його зруйнувати, зокрема, цій бурштиновій мафії.
От ну, щойно на початку от нашої розмови ви зазначили кілька таких болючих тем, які проблеми є, які є і в Верховній Раді, і на місцях. От, а вирішення цих проблем ви бачите, яким воно має бути, чи, можливо, має Верховна Рада якось змінити свою роботу і більш на це спрямувати зусилля, чи, можливо, в інший спосіб, як ви вважаєте?
Я повинен сказати, що у Верховної Ради проблем немає. Проблеми є в народу. Там є проблеми, пов'язані з боротьбою за більший доступ до цієї державної годівниці.
Питання в тім, що у багатьох випадках немає з ким розмовляти. Коли ти бачиш у очі порожнечу, коли весь час торохтять і слинять тему зниження грабіжницьких тарифів, це треба зробити, да? Коли весь час говорять, що треба відмінити 15% податку на пенсію, це треба неодмінно зробити. Коли говорять про те, що треба індексувати заробітну плату і пенсії на рівень інфляції, як то вимагають закони і Конституція України, то в мене постає питання, а чому ж не голосують, не приймають відповідні рішення? Адже коаліція має більше 300 людей. Вони спочатку ці рішення поприймали грабіжницькі для людей, тепер вони виступають і весь час кричать з трибуни, що їх треба відмінити, а не відміняють. А виходить, що їм потрібен процес, а не потрібно рішення, і вони в черговий раз ошукали людей на місцевих виборах, і люди в черговий раз за них проголосували. Що треба зробити? Треба, щоб люди не голосували, щоб люди обирали і питали. Тоді, я думаю, у нас ситуація зміниться. Ви ж розумієте, коли блокували трибуну, вимагаючи прийняття рішення щодо зниження ціни на газ на побутові потреби, зверніть увагу, зараз цю тему абсолютно зняли. А чому зняли? На моє глибоке переконання, через те, що зараз почалося перешіптування, почалися чергові змови щодо того, як замінити уряд. Ви ж знаєте, що, як стверджують аналітики, приїзд міністрів торгівлі, потім фінансів Сполучені Штати Америки – це були оглядини щодо того, хто повинен стати черговим прем'єр-міністром України. І на початку грудня в Україну з візитом прибуде віце-президент Сполучених Штатів Америки Байден в акурат під закінчення річниці недоторканності уряду, бо була програма дій уряду, і протягом року не було права ставити питання про недовіру уряду. І, очевидно, якщо вірити цим провидцям, які на цю тему пишуть, очевидно, буде визначено нового прем'єр-міністра України. І от зараз засовалися лідери політичних партій, бо кожен з них десь таємно думає, а можливо на ньому зупинять свій погляд, і, можливо, йому випаде велика честь очолювати Кабінет міністрів України. Так навіщо тоді скасовувати це рішення про ті високі ціни на газ для людей, які сьогодні є, оскільки це ж вимога Міжнародного валютного фонду.
У нас, ви знаєте, яка діє дивна тенденція. Якщо люди при владі, вони виступають, так би мовити, з державних позицій. Я маю на увазі в лапках з державних позицій. Коли вони владу втратили, то вони найкраще за всіх інших знають, що потрібно простим людям. І про це говорять. Але коли до влади повертаються, вони про це все забувають. А у людей наших, на превеликий жаль, і тут, я думаю, що не час сюсюкати, а треба говорити відверто, коротка пам'ять. Тих, хто їх обікрав, вони підсаджують якомога вище до влади. Потім знову стоять суцільні плачі в Україні. Я думаю, що, можливо, це така наша доля.
Мораторій на землю – дуже важлива тема, яка хвилює, я думаю, дуже багато наших телеглядачів. Як ви вважаєте, його варто продовжити, цей мораторій?
Ця тема висмоктана із пальця, проблема. Справа в тім, що відповідно до закону, допоки немає законодавчого акту про обіг земель сільськогосподарського призначення, не вводиться ринок землі. Це по-перше. По-друге, у нас землі вільної немає. Землю вже давно розібрали. Сьогодні ми маємо величезних латифундістів, таких собі величезних поміщиків, не тільки вітчизняних, а й зарубіжних, які за безцінь забрали людей землю в оренду, сплачують, що Бог на душу покладе. Більше того, я вам скажу, сьогодні за такими приблизними оцінками в Україні 400 тисяч незапитаних паїв. Це так, за моїми прикидками, десь 2,5 мільйони гектарів. Хто ними володіє, куди що сплачується, нічого не відомо. Тому нам треба не просто говорити про мораторій і виснажувати землю, як це роблять, і нічого не платити людям. Треба, по-перше, те, що я намагаюся в чому переконати. Треба, щоб чітко було відомо по кожному населеному пункті, по кожному району, скільки кому якої землі належить, щоб люди бачили.
Прозорість.
Прозорість. Друге, кадастри землі, оцінка землі, щоб людина знала, її земельний пай коштує, я умовно кажу, там 50 тисяч доларів. І людина, маючи акт на право приватної власності, вона повинна з цим актом піти у Державний земельний банк, а його потрібно негайно створити. Державний земельний банк має цю землю купити не нижче ринкової ціни і дивитися, кому дати цю землю в користування. Але тим людям, які дотримуються сівозміни, які зберігають землю. У нас же що? Ріпак, соя, кукурудза, пшениця. Скоро ця земля, знамениті українські чорноземи, будуть виснажені до останку. Ви розумієте? І тоді у нас буде порядок, бо людина самотня, от у селах дуже багато людей, яким нема кому залишити цей земельний пай, вона каже, я хочу, щоб мене бодай по-людськи поховали.
Так вона могла б цю землю продати державі, але за ринковою ціною. Сьогодні в багатьох селах нема кому вже яму викопати для могили. А сьогодні оцим постійним торохтінням мораторій, збережемо українське чорноземи, не дамо його вкрасти, це тільки на користь тих, хто вже має у власності українську землю. Я вважаю, що ці розмови треба припинити, а зайнятися реальними справами в земельному питанні, про що я щойно сказав.
Верховна Рада зараз зосереджена на ухваленні, так би мовити, безвізових законів. От скажіть, наскільки ці закони важливі, ну, будемо говорити, для пересічного, звичайного українця?
Ну, я повинен внести уточнення, що Верховна Рада, точніше, лідери політичних сил, які зосереджені в Верховній Раді, вони сьогодні переймаються тим, як домовитися, поділити області і отримати області для тої чи іншої політичної партії на годування. Сьогодні ж ви зверніть увагу, як відбувається процес обрання голів районних рад і голів обласних рад. Просто процесом змови сіли, домовилися, поділили сфери впливу. Оце з Києву зараз розподіл цих сфер впливу дійде до районів, а потім почнеться запекла боротьба. Тепер щодо безвізових законів. Ви знаєте, зараз все підганяють до питання безвізового режиму. Будь-який законодавчий акт кричать, що Європа вимагає прийняти. Деякі закони, як приймають, ну, скажімо, це агентство по розпорядженню активами, які будуть вилучатися у корупціонерів. Під цей закон і під це агентство не вистачає лише одного – прізвище людини, яка буде керувати цим агентством. Я переконаний, що при українській практиці в першу чергу будуть страждати невинні люди. Тому що для цього, щоб цей закон працював так, як в Європі, треба, щоб у нас був правоохоронні органи, суд, які б не виконували вказівок, а які б діяли відповідно до вимог Конституції і закону України. Ви знаєте, дискусія була довкола прав сексуальних меншин.
Меншин, так.
Я з цього приводу сказав, ну, оскільки у нас люди, як стверджують, піднялися на революцію гідності заради того, щоб бути в Європі, то треба, очевидно, прийняти ті правила, які діють в Європі. Бо я думаю, якщо ми будемо так далі жити, то чоловік з жінкою будуть цілуватись лише в найвіддаленішому селі. Ну, але я спокійно до цього ставлюсь. Кожен сходить з розуму по-своєму. Врешті-решт, ми фактично поприймали всі необхідні закони. Але Я більш ніж переконаний, що наступного року безвізового режиму Україна не отримає. Бо спочатку говорили, що з 1 січня 2016 року, а тепер вже наші можновладці говорять про вражаючу перспективу наближення безвізового режиму. Тому я думаю, що окрім вирішення цієї проблеми, треба перейнятися насамперед економікою, створенням робочих місць, відповідною заробітною платою. Для цього потрібно прийняти закон про частку заробітної плати в собівартості продукції, про що ми з вами неодноразово говорили.
Так.
Зараз цей закон черговий раз профільний комітет провалив. І дати людям можливості жити. Бо якщо відкриють кордон, то всі, хто можуть рухатися, втечуть з України. А залишаться лише немічні люди. А яка ж тоді буде перспектива України? Треба говорити про Україну, а не зваблювати людей таким маревом європейським, демонструючи нездарність і нездатність організувати життя в Україні. Треба вдихнути життя в Україну, дати людям надію. А я отак дивлюся, що відбувається, спілкуюсь з людьми, і мені на згадку приходять слова відомого твору, в який ми старше покоління, до якого я себе відношу, вивчали в школі. Там є такі слова: «Пливе нудьга, пливе безнадія, і стиха схлипує сум». Оцього у нас не повинно бути.
Скажіть щось позитивне на завершення.
Позитивне одне, що треба жити і виживати, попри все. І я думаю, люди сьогодні живуть своїм життям, влада живе своїм життям, і активна частина у цьому зв'язку і виживає. І добре, що ця активна частина звертає увагу на тих немічних, самотніх людей, яких потрібно підтримати. І як казав один розумний чоловік, ще ніколи так не було, щоб ніяк не було, якось воно буде. А позитивне, на мій погляд, тому, що люди, очевидно, швидко прозріють і будуть ставити серйозні питання до тих, хто її звабив і кому вони віддали в управління державу Україна.
Дякую. Це була думка Володимира Литвина, народного депутата України. Вам також дякую за увагу. Нехай щастить, до побачення. Ефір надано відповідно до закону України про статус народного депутата України.